Моє вітання. Що ж, заїхав нам Hyundai i X тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, е, один і сім дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, передній привід, механіка. Е, класний стан, весь в рідній фарбі, жодний елемент не фарбований. Чистий дванадцятий рік. Зверніть увагу на стан, стан по фарбі. Думаю, якість дозволяє побачити, в якому він класному стані. Так, автомобіль завезений з Франції. Як бачите, французькі номера, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Що ж, зовні бачимо по комплектації задні вікна у нас тоновані. У нас є панорама, є люк. Так, пробігу двісті двісті тисяч кілометрів. По комплектації у нас комбінований салон. Класно виглядає, склопідіймачі передні, задні, є блокування вікон та дверей, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, е, система, е, стабілізації E S P, допомога при спуску з гори, шкіряне кермо, мультикермо, Bluetooth, гучний зв'язок, відповідно, тут все є. Ось така у нас панорама тут. Так, так. Заведемо його. Механіка шестиступка. Нормальний стан салону, автомобілі дванадцять років, як для дванадцятирічного автомобіля стан взагалі суперовий. Е, клімат-контроль у нас є двозонний. В принципі, все, що потрібно, все тут є. A U X, U S B, все на місці.
Скажімо так, для е, комфортного використання є все, що треба. Класний і надійний автомобіль. Велика перевага, до речі, те, що він привезений з Франції, е, а не десь з Німеччини чи з інших країн, так як Франція більш теплі регіони, і там автомобіль не бачив морозів, не бачив солі, посипаної на дорозі. Тому для кузова це велика, велика перевага. Такий місткий великий багажник, запаска ніфіга собі, навіть на легкосплавному диску вона. Плюс домкрат є на місці. Величезна ніша, до речі, місця тут реально багато, що можна якісь свої речі складати. Якось так. Шторки, на жаль, немає, полки. Французи нам її не залишили. Кажу, стан салона, стан машинки. Як на мене, з десяти на дев'ять балів я йому поставлю оцінку. По стану салона, там по пластику десь, десь якісь царапинки мелочні є, взагалі нічого критичного в тому немає. До речі, колега займався підготовкою і постелив новенькі коври резинові Stingray. Удобні, з високими бортами і класно, як вони лягають. Бачите, вони рівненько тут стоять всюди. Так що з коврами вже не треба буде заморачуватись. Так, давайте перевіримо його товщиноміром. Погнали. дев'яносто шість, дев'яносто два, сто одинадцять, дев'яносто два, дев'яносто три, сто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят один, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто три, вісімдесят шість, сімдесят один, вісімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто чотири, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, сімдесят три, вісімдесят три. Так, що там у нас є криші кусок чи немає, щоб перевірити її ще? А маленький кусочок. Давайте поставимо дев'яносто сім. Так, весь в рідній фарбі. Автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Знову ж таки, повторюсь, автомобіль розмитнений. Всі машинки, що завозяться в Україну, перед тим, як перетнути кордон, вони розмитнюються, вноситься майже вся сума за розмитнення, тільки тоді вони можуть перетнути кордон. Сертифікати ми тут одразу робимо по місцю, як вони тільки розгружаються з автовоза, і Е, уже тут на майданчику можемо виписати договір купівлі-продажу. Ви будете першим власником в Україні. Е, потрібно буде сплатити пенсійний фонд три відсотки. Це якщо у нас автомобілі з внутрішнім згоранням, тобто дизель або бензин. На електрички вони йдуть по льготам, там немає зборів. Е, пенсійний фонд три відсотки, орієнтовно такий автомобіль встане на перший облік орієнтовно двісті доларів. Якщо потрібен точний прорахунок, то без питань можемо посчитати. Так, є у нас ще варіанти по паркетникам. Є Mazda сі ікс п'ять, Renault Koleos, Nissan Qashqai та інші варіанти по автомобілям. Великий вибір у нас на площадці. Приїжджайте, оглядайте. І ще більше автомобілів побачите на нашому сайті vin car крапка ком. Або посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі трошки більше автомобілів буде, ніж на сайті. Так що зверніть увагу, там деякі автомобілі публікую, яких нема на сайті, тому там буде більший вибір. І телеграм постійно чищу, там багато можна побачити цікавого. І тільки актуальні автомобілі, продані видаляю. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності. О, давайте, забувся ще показати вам він-код. Давайте він-код. Якщо нажмете паузу, візьмете він-код, звірите пробіг або обслугу. Пробіг сто відсотків рідний, пробіги принципово не крутимо. Так що, скільки там, двісті дві тисячі, по-моєму, точно не подивився на приборки. В общем, гарний пробіг для такого автомобіля, такого віку. Тим паче, це перевірений, підтверджений пробіг. Що ж, чекаю вас в гості на тест-драйві. Якщо хочете оглянути цей автомобіль на ес те о, без питань, записуйтесь, кажіть, на який час і куди саме їхати, завеземо, перевіримо. Ми тільки за перевірки. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.